Ні ліквідації! Ми маємо працювати! Ні ліквідації! Ми маємо працювати!
Мітинг медиків у місті Білгород-Дністровський на Одещині. Колектив лікарні не згоден із закриттям їхньої установи. Минулого тижня районну лікарню поставили перед фактом: заклад ліквідувати, 200 людей на звільнення.
У нас 190 сотрудників, із них 45 лікарів. Наша лікарня не є банкротом. Ми самофінансуємося. У нас гроші є і на зарплату, і на харчування, і на медикаменти. Ми звітуємо, ми працюємо, наші лікарі працюють. У нас 9 пакетів. Тобто ми не прийшли в міську раду просити, дайте нам гроші, нам не вистачає на комуналку, нам не вистачає на зарплатню, нам не вистачає то. Дайте нам працювати.
У профспілці медзакладу кажуть, знали про закриття ще з квітня місяця. Проте депутати міської ради обіцяли приєднати районну лікарню до міської, але не ліквідовувати. Тому чекали і надіялись на перегляд рішення.
Нас збирали, сказали, що ми вже одна сім'я, а зараз ми узнаємо, що нас ліквідують. Цього категорично не можна робити. За скільки років я тут працюю, в міській лікарні немає місця. Тому що район і місто з такою кількістю населення, просто одна лікарня, вона не зможе приймати людей. Просто не буде де лікуватися. Дуже часто відмовляють, ми приймаємо людей. От вчора тільки троїм больним відмовили, ми їх знайшли можливість і положили в своє відділення. Так що, де працювати нашим людям? І це категорично не можна робити в військовий час. Не дай Бог, щось произойде, якась катастрофа, щось случиться, як було в Сергіївці. Лікували людей і міська лікарня, і наша лікарня. І все убрати, де все готове вже є. Коли є гроші, коли ми заробляємо, ні в кого нічого не просимо. Є все обладнання, все є, і ліквідувати, <laughs> війна йде, це злочин буде.
Серед медиків заслужені лікарі, переселенці з прифронтових територій та чимало місцевих жителів. Усі під ризиком втрати роботи.
У нас четверо лікарів-переселенців з Херсону. Флеболог, травматолог, анестезіолог, окуліст. Куди зараз їм іти?
Работал в Херсоне, когда прошла оккупация, остался без работы, переехал сюда, без жилья, соответственно, остался, и сейчас теряю все. Поэтому это очень болезненная тема. Ну, а сейчас опять на улицу. То есть нету ни жилья, а остается семья, то есть всех надо кормить, поить.
Ну, как все мы люди.
Я пенсіонер, мені 67 років. Так. Я ще працюю. Самі знаєте, яке в нас положення, нема. Я з 2000 року тут поправляю своє здоров'я. Мене тут на ноги поставили, да? Я хочу звернутися до керівництва району, до депутатів наших. За народ подумайте. Ми вас ізбирали для чого? Це геноцид народу. В Шабо закрили больницю. Там ремонт був зроблений, все відкрили, все, в Шабо закрита больниця. Нема ніде, одна в районі осталася. Куди звертатися? Я ще можу бігати. А куди доросліші в мене, які ходити не можуть, куди вони будуть звертатися?
Пані Антоніна працює в лікарні 12 років. Зараз її син у лавах ЗСУ. Жінці лишився рік до пенсії. Як бути далі, не знає.
Син у мене теж працював у районній лікарні. Коли був ковід, працював сутки через сутки, було важко, багато було хворих. Він в основному відповідав за кислородні балони. Десь за сутки він до 150 до 200 балонів кислородних. Сам один. Зараз він пішов у воєнкомат на перепровірку. Зараз він у Сумській області, в артилерії.
Районна лікарня працює з 1962 року. Раніше тут було 7 відділень, але більшість скоротили раніше разом з медперсоналом та ліжками в стаціонарі. Проте, запевняють медики, вони продовжують рятувати життя і здоров'я жителів району, вже укрупненого, адже до Білгород-Дністровського додалися Саратський і Татарбунарський. Саме сюди везли хворих як під час епідемії ковіду, так і з початку Великої війни. Так доправляли жителів Сергіївки, травмованих ворожими ракетами росіян.
Під час ковіду лікарня приймала не тільки місто і район. Тут розгорнулися дитячі відділення, віддали під надання невідкладної допомоги, переводили потім в терапевтичне відділення на 60 койок, там доліковувались люди. Інфекційне відділення, яке положили, бо воно не потрібно місту було, яке було построено по всем нормам. Оно было одно из лучших в районах области. Нет, закрыли. Ну, то же самое с амбулаторией в Шабо сделано. Вот. И на сегодняшний день, если, не дай бог, а прогнозируется такая возможная ситуация всех других инфекций, которые будут, и что город справится с этим, да никогда.
Почему принято было решение закрыть больницу, когда на 100 190 человек и нас выставляют на улицу? Возьмут 30 человек, а остальным куда?
У мене, допустим, двоє дітей, одна студентка, одна школьница. Де я найду работу? Когда там сказали жесткий отбор до 40 лет. Извините, мне уже за 40. А дальше? Вот куда идти? У нас многие мамы, мать-одиночка. Многие, у кого муж инвалид, не работающий. На данный момент мужьям найти работу — это очень сложно. И что нам делать дальше?
Мала згоду, чоловіку дали направлення на лікування в городську. І ми, коли прийшли, нам відмовили, навіть зважаючи, що ми не держали направлення, тому що не було місць. Тому я вважаю, що лікарню районну закривати не треба. Людей багато і треба лікуватися. І не він один військовослужбовець, який звертався, і була надана відмова, тому що немає місць.
Тим часом лікарі можуть лишитись на вулиці вже 25 грудня. Саме до цієї дати має завершитись процес ліквідації районної лікарні. Крім медперсоналу, це ще й міцні будівлі у середмісті Акерману. Вся територія сягає 4 гектарів. До речі, медзаклад має своє автономне опалення, генератор, необхідне устаткування. Виконуючий обов'язки директора, що приїхав на зустріч, каже, обіцяв зберегти заклад мер міста Віталій Граждан. Проте у нього самого зараз справи кепські. Посадовець затриманий в зв'язку з підозрою у вимаганні й нападі, скоєними групою осіб.
Питання вже стало ребром, і ми повинні це зараз. У нас іде попередження працівників про звільнення. Я не працював.
Ну, а ви як головний лікар районної лікарні згодні з тим, що лікарню хочуть ліквідувати?
Дві лікарні на місто Білгород-Дністровське – це задуже. Але тому що, так от послухайте, коли ми з мером говорили по поводу того, як це повинно проходити ця реорганізація, ми обговорювали це питання, що ж він мене запросив, тому що я цією лікарнею дуже давно керував.
А те, що кажуть, що в міській лікарні не вистачає койкомісць.
І потім він мене запросив для того, щоб люди забезпечені були роботою, щоб ці приміщення були використані тільки для медичної допомоги, тільки для медичних цілей.
Ну, а тепер питання до вас. Ви рахуєте, ви наламали дрова чи не наламали дрова?
І у нас з мером, послухайте, послухайте, ми ще нічого ще не наломано. Діло в тому, що у нас була домовленість із мером, коли ми показали, як ми працюємо, як ми заробляємо кошти, на якому ми етапі зараз знаходимося, то в нашій бесіді з ним він сказав, що давайте ми побачимо, як буде це, як спрацюєте цей рік і все остальне.
Добре, от ви спрацювали рік, у вас нема боргів.
Але мера немає.
Ви на самоокупності. У нас є виконуючі обов'язки. Мера, що значить мера нема?
Ну, я з ним говорив.
Місто зараз не обезглавлене.
Я з ним говорив.
Добре, ну лікарня вийшла на самоокупність. Так?
Так.
Так, ну а як можна, навіщо закривати лікарню, якщо в міської лікарні не вистачає?
Це питання.
Чому не приєднання, а ліквідація? Головний лікар міської лікарні Віталій Жнякін каже, це рішення Кабінету міністрів, а депутати міської ради його лише підтримали.
Так, міська лікарня повністю впорається з наданням допомоги мешканцям міста і району. Вона є кластерна на 200 тисяч населення. Ми співпрацюємо із Саратською лікарнею та Татарбунарською районною лікарнею. Старокозацька лікарня до нас відправляє хворих, нікому ні разу не було відмовлено. Повністю всі лікарі по перечню приєднаються до нашої лікарні, це не проблема. Ви знаєте за дефіцит кадрів, які є в країні, і сестер, і лікарів, і лікарі районної лікарні, всі, які підходили до мене з питанням по працевлаштуванню, всі будуть працевлаштовані. Була у нас сесія, яка не состоялась, лікарі задавали питання, кожному із них була дана відповідь. Тому це спекуляція, то, що відбувається наразі.
Ви зараз кажете, що у вас міська лікарня вже готова до прийому навіть районних людей, да, з району. Скажіть, будь ласка, по якій причині майже 8 місяців два ліфти не працюють в міської лікарні, при тому, що кабінет травматолога знаходиться в 510 кабінеті, тобто на п'ятому поверсі?
Жодної скарги на сьогодні офіційно по цьому поводу.
Для цього потрібно скаржитись?
Ну, звісно, якщо ви бачите проблему.
Ви як керівник, вам потрібно, тобто ви не знаєте, до вас не донесли працівники, що на сьогоднішній день пенсії.
Нема жодної скарги. Ви наговарюєте опять, жодної скарги нема.
Тобто зараз вам Та не працює.
Тобто зараз вам на відомо ліфт працює.
Скарг нема людей.
Він не працює.
Ну, в сенсі скарг нема людей.
Ну як?
Тобто, ну,
У вас лично у вас тільки є скарги.
в сенсі.
А в людей скарги нема. Є Національна служба здоров'я, є гаряча лінія.
Скажіть, будь ласка, для цього потрібно скаржитися?
Ніхто не звертався.
Тим часом пацієнти скаржаться, що у міській лікарні не завжди вистачає місць для хворих, а тому категорично проти закриття районки.
Намного проще лечиться в районке. Здесь люди относятся ответственно, добрее, доброжелательнее. Попасть в районку проще, чем в городскую больницу на лечение. Это правда. Здесь наши лечатся дети. Здесь, ну, просто отношение к людям человеческое. В первую очередь должны были спросить у громады. У нас один детский невропатолог на город, на район. И если, не дай бог, сейчас она уйдет, где будут лечиться наши дети? Подумайте об этом.
Отличные тут врачи. И просто жалко, что эти люди, они сейчас будут вообще не у дел, когда они очень нужны всем.
Неодноразово я тут лікувалася в районній лікарні. Тут дуже професіональні лікарі, дуже хорошу допомогу дають. Особливо хочу поблагодарити Клименка Юрія Яковлевича, завідувачу
Терапевтичним відділенням. Це людина від Бога, це лікар з великої літери. Він скільки мені допоміг, він мене просто витягував з хвороби, так витягував, що я до сих пор бігаю. І благодарю його. Хочу подякувати вам, Юрій Яковлевич, за те, що ви є у нас, що ви такий лікар чудовий від Бога. Ви допомагаєте стільки людям. І писали за вас і в районній газеті неодноразово. Я читала, що вас там благодарять, що ви колись одного чоловіка спасли від неминучої смерті. Цю лікарню не можна закривати, люди. Саратський район прийшов Білгород-Дністровський, він вже великий став, людей багатенько. Вон люди не можуть всі поміститися в лікарні. Треба залишити цю лікарню, будь ласка, дослухайтесь до людей, не оставляйте людей, тому що ця війна вбиває людей, де ще всю медицину вб'ють. Що ми будемо ще робити на цьому світі? Будь ласочка. Зверніть увагу на те, щоб цих лікарів не оставили без роботи. Їм теж потрібно кормити сім'ї, їм теж треба якось вижити під час цієї страшної війни. Будь ласочка, нам і так тяжко, у нас і так всіх і депресія, і переживання, і ці ракети, і шахеди, кожну ніч люди не сплять, у всіх здоров'я вже на нулю, а ці лікарі, вони нас просто спасають.
Куди йти людям, а де комусь ще й на старість років лишитися без копійки, невідомо. Сила громад слідкуватиме за розвитком подій.